Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Сьогодні вночі диктатор Російської Федерації Владимир Путін екстрено зібрав увесь Кремль, підняв його на вуха, аби відповісти на ультиматум коаліції охочих щодо негайного безумовного припинення вогню на лінії бойового зіткнення у війні Росії проти України. Чи погодився Путін на те, що пропонують в ультимативній формі Україна і партнери? Що шокуючого сказав диктатор? Давайте зараз про це поговоримо. Сьогодні 11 травня, неділя. Мене звати Ігор Гаврищак. Підписуйтесь на 24 канал, підписуйтесь на мій YouTube ресурс, який є в описі. Обов'язково, перед тим, як розпочати з вами розмову, поставте лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання в коментарях вони вітаються. Важливий зворотній зв'язок. Таким чином ми з вами просуваємо україномовний контент і, звичайно, нашу з вами проукраїнську позицію. Почну з того, що вчора, 10 травня, в суботу, в Києві відбувся саміт коаліції рішучих, коаліції охочих. Вранці до Києва прибули лідери Франції, Німеччини, Польщі, а також Великої Британії. За підсумками зустрічі Кір Стармер, Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, Дональд Туск і Володимир Зеленський видали спільну заяву. Давайте я вам її зачитаю майже у повному обсязі, а згодом вже проговоримо, що вночі на це відповів диктатор Путін. Коаліція охочих погодилася, що безумовне припинення вогню за визначенням не може бути обмежене жодними умовами. Якщо Росія висуватиме такі умови, це можна розглядати лише як намагання продовжити війну та підірвати дипломатію. Вони вимагають, щоб припинення вогню було всеосяжним у повітрі, на морі та суші. Вони підкреслили, що це потребує ефективного моніторингу, який може бути успішно реалізований у тісній координації зі Сполученими Штатами. Про це ми з вами ще поговоримо. Є вже ті країни, які хочуть бути тими, хто стежитиме, чи порушує Росія умови перемир'я. Коаліція охочих погодилася, що припинення вогню має тривати щонайменше 30 діб, щоб створити простір для дипломатії. Протягом цього періоду дипломатична робота має бути зосереджена на окресленні безпекових, політичних і гуманітарних засадах миру. Коаліція рішучих вітає те, що заклик до припинення вогню і проведення змістовних переговорів підтримує як Європа, так і Сполучені Штати. Вони підкреслили надзвичайну важливість зміцнення сил оборони та безпеки України як головної гарантії суверенітету і безпеки нашої держави. Основним елементом гарантії безпеки України також мають стати гарантійні сили, тобто контингент європейський.
Вони погодилися, ну або, до речі, може бути і не з Європи. Також вони погодилися, якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту й тіньовий флот. Вони домовилися ухвалити потужний 17-й пакет санкцій Європейського Союзу і скоординувати його з санкціями, які запровадила Велика Британія, Норвегія, а також Сполучені Штати Америки. Вони висловили готовність і надалі зміцнювати оборону України, особливо українську армію. Це має передбачати фінансування оборонної стійкості та інвестиції у виробництво озброєнь як в Україні, так і в європейських країнах у межах спільних проєктів. Президент України Володимир Зеленський розповів згодом про розмову лідерів країн коаліції рішучих з президентом Трампом. Про це він написав вчора ввечері в себе в мережі X. Він подякував Трампу за хорошу, позитивну і конкретну розмову. Що він сказав? Наш спільний погляд, негайне, повне та безумовне припинення вогню потрібне щонайменше на 30 днів. Пропонуємо, щоб почалось із понеділка, 12 травня. Очікуємо відповідь від Росії, розповів Зеленський. Він нагадав, що ця пропозиція в силі ще від перемовин у Саудівській Аравії в Джидді, коли вперше її зробили США. Коли буде припинення вогню, буде й найкращий шанс для дипломатії. Україна готова до зустрічей і перемовин у будь-якому форматі. У свою чергу Зеленський і лідери коаліції охочих сказали Трампу, що якщо буде досягнення домовленості про припинення вогню, Україна готова розпочати прямі мирні перемовини з Росією. Зараз поговоримо, яка тут є небезпека, і знову ж таки, чому це може дати змогу США покинути переговорний процес. Ну і, власне, заява Путіна. Вчора все як почалося. Ввечері спочатку ресурс китайський з посиланням на міністра закордонних справ Китаю Ван І сказали, що Росія начебто готова до прямих перемовин без умов. Далі російські інтернет-ресурси повідомили, що екстрено в Кремлі готується виступ Путіна. Ну і, власне, диктатор Путін виступив із заявою щодо війни, яку Російська Федерація веде проти України. Виступ кремлівського диктатора традиційно був екстрено запланований на нетиповий час, тобто пізно вночі, десь в другій ночі за Києвом. Він підняв увесь Кремль. Його заяви були суцільним маніпулюванням фактів та підміною понять. Ну і, власне, зараз поговоримо, чи погодився він на ультиматум негайного припинення вогню. Нагадаю вам, це вже не вперше Путін збирає вночі всіх, ну або звертається вночі. Так само було, пригадуєте, коли він оголошував так звану спеціальну воєнну операцію. Це було під ранок 24 лютого. Що сказав Путін? Давайте я зацитую і наголошую. Він зібрав пресу, там були представники і американських засобів масової інформації, але це не був вже традиційно діалог. Це просто був монолог диктатора, де він читав з листочків, великими буквами було написано, і було зрозуміло, що це так екстрено прописані слова для диктатора. Путін звинуватив Україну у численних порушеннях перемир'я, мораторію на удари по енергетиці, великоднього перемир'я, перепрошую, а також перемир'я на 9 травня, оголошеного Росією в односторонньому порядку. Про атаки на українську інфраструктуру та мирні міста правитель, звичайно ж, Росії, і не дивно, так, нічого не говорив. При цьому, за словами Путіна, Росія передала колегам на Заході, що Москва в майбутньому може продовжити термін перемир'я, оголошеного на 9 травня. Про пропозиції щодо припинення вогню на 30 днів він не згадав. Тобто, фактично, Путін відмовився від ультиматуму США, коаліції охочих, і таким чином, по факту, можна вводити санкції і всі заходи, які обіцяли наші партнери. Також Путін заявив про 5 спроб прориву кордону Російської Федерації, атаки на Білгородську та Курську області. Путін звинуватив Україну в тому, що вона намагалася залякати іноземних лідерів, які приїхали до Москви на 9 травня. Зацитую, що він сказав. Кого намагалася залякати? Ті, хто приїхав до нас, це лідери не за посадою, це лідери за характером, сказав Путін. Власне, і згадав диктатор про переговори з Україною. Кремлівський правитель заявив, що Росія нібито ніколи не відмовлялася від переговорів. Він звинуватив Україну в зриві перемовин 22-го року в Стамбулі, пригадуєте, в березні, та запропонував, ось ключове, відновити їх 15 травня, у тому ж таки Стамбулі у Туреччині, без попередніх умов. А також заявив, що вже сьогодні, 11 травня, поговорить про це із турецьким лідером Ердоганом. Цитуємо диктатора. Росія готова до перемовин без всіляких попередніх умов. Зараз йдуть бойові дії, війна, а ми пропонуємо поновити переговори, що були перервані, які були перервані не нами. Що тут поганого? Ті, хто справді хоче миру, не можуть цього не підтримати, сказав Путін. Ну, по-перше, бачимо, Путін назвав війну війною. Йому вже світить 15 років за його ж законодавством. По-друге, важливо сказати, що він акцентує, так, він сказав, що 15 числа в четвер, можливо, буде зустріч в Стамбулі. Ще раз, він відкинув негайне припинення вогню з понеділка 12 травня. Ну і, звісно, він говорив про першопричини цієї кризи, як він називає, і, відповідно, що ми знаємо, в першу чергу вони мають на увазі, росіяни, це не вступ України до Північно-Атлантичного альянсу.
Давайте проговоримо, проаналізуємо з вами оце от прямі переговори. Чим це небезпечно? Тому що, в першу чергу, якщо Україна і Росія сядуть за перемовний стіл, це дасть змогу Трампу вийти для себе абсолютно неуспішних перемовин. Про це казав і Джей Ді Венс напередодні, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував фактично новий формат, що США будуть посередниками, але тепер Україна і Росія мають прямо зустрітись. І в такому випадку Трамп може сказати, що, мовляв, ось я їх посадив за стіл переговорів, нарешті це рух до миру. Наприклад, як вчора було з Індією і Пакистаном, він сказав, що за посередництва США бойові дії припинені і війни немає. А ще лунали постріли на кордоні. Хоча вже є заява, нібито припинили, але сам факт, який може бути підхід Трампа, розуміючи, що його абсолютно провальна дипломатія через того ж таки Стіва Віткоффа не дає йому змоги втілити в реальність те, що він обіцяв. Тому дуже небезпечно, що в прямих перемовинах США можуть просто таки покинути цей кейс. Є вже реакція Трампа перша, він буквально вранці 11 числа за нашим часом оцінив виступ Путіна. Трамп зробив першу заяву після того, як, власне, Путін вночі відкинув ідею перемир'я. Що написав Трамп? Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна кривава бійня, як ми сподіваємося, закінчиться. Це буде абсолютно новий і набагато кращий світ. Я продовжуватиму працювати з обома сторонами, щоб переконатися, що це станеться. Натомість США хочуть зосередитися на відновленні та торгівлі. Попереду великий тиждень. Трамп сам підтвердив, по-перше, він нічого не сказав про ультиматуми, на які не погодився Путін. Вже вкотре. Це вже втретє Путін відкидає пропозицію США про 30 днів, а Трамп, набравши води в рота, не реагує на це, відповідаючи загальними фразами, нібито все йде добре. По-друге, бачимо акцент Трампа на тому, що фактично йому байдуже на результати перемовин, він хоче зосередитись на відновленні та торгівлі. Ось що його цікавить. Давайте далі пройдемося по тому, що казали лідери коаліції охочих напередодні все ж таки цієї заяви Путіна вночі в 10 травня у Києві. По-перше, найбільше, що нас цікавить з вами, дивіться, це не те, чи почнуться перемовини, а хто контролюватиме це перемир'я, в разі чого, якщо домовляться. Тому що ми маємо що з вами зараз? Є заяви і погрози коаліції охочих США, що, мовляв, якщо Росія не погодиться, вона вже не погодилась, але ж далі будуть якісь перемовини, напевно, очевидно. А якщо не погодиться на перемир'я, то ми ведемо ряд санкцій. Ну і тут згадується, звичайно ж, Законопроект сенатора-республіканця Ліндсі Грема, і в тому числі британці, які тіньовий флот вже вдарили на 100 танкерів, і, можливо, в цьому секторі, та, можливо, напевно, мали би розвивати свої дії. Але ніхто не говорить про механізми, якщо раптом Росія, давайте припустимо, після 15 травня, якщо погодиться, звичайно ж, Україна, будемо за цим стежити, на припинення вогню, хто буде гарантувати і як це гарантуватиметься. Тобто моніторте, зараз проговоримо, є країни, які погодились. Але в разі, якщо Росія порушує, що тоді? Наразі цей механізм невідомий. Про що скажу далі? Про те, що запропоноване 30-денне перемир'я в Україні будуть контролювати США за участю Європи. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон у Києві. За його словами, близько 20 країн-членів коаліції охочих вирішили підтримати 30-денне припинення вогню, моніторинг якого забезпечуватимуть головним чином Сполучені Штати Америки. Водночас, зазначив він, у процес моніторингу внесок робитимуть усі європейці. Президент Франції також нагадав про ймовірність введення нових європейських та американських санкцій, якщо Росія не дотримуватиметься перемир'я. Ну, знову ж таки, це дуже все образно описано, і ми бачимо реакцію Трампа на відмову Путіна. Він каже, великий тиждень. Дуже великі сумніви, що будуть якісь введення санкцій, тому що Путін то відмовив зупиняти бойові дії, але й не сказав абсолютно ні перемовинам. Він знову ж таки, Кремль затягує ці перемовини. Посередництво своє запропонувала і Туреччина. Що цікаво, вона готова брати активну участь у моніторингу дотримання можливого припинення вогню між Україною та Росією. Про це повідомив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Зазначається, що дипломат, і це, до речі, було невідомо, був присутній в онлайн-форматі на зустрічі коаліції рішучих у Києві. Нагадаю вам, що там були Туск, Макрон, новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії. Також в онлайн-форматі підключилася прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, і от тепер бачимо, також була присутня Туреччина. А вже от моніторинг від Туреччини, він, можливо, більш обнадійливий, тому що прекрасно знаємо, що Ердоган має вплив на Путіна. Власне, також Зеленський прокоментував, пригадуєте, говорив Кіт Келлог, спецпредставник по Україні, що начебто Україна погодилася на можливе відведення військ на 15 кілометрів з боку України, наших оборонців, і на 15 кілометрів з боку окупантів. Так от, Офіційно Україні ніхто не пропонував ідею про створення буферної зони на 15 кілометрів. Але ця ідея не дуже жива, тому що все це залежить від формату моніторингу. Про це заявив, власне, президент України Володимир Зеленський на прес-конференції за підсумками коаліції охочих. Що сказав президент, як він це роз'яснив, і тут є дуже раціональне зерно. Давайте послухаємо. Офіційно ніхто Україні нічого подібного не пропонував. Я вважаю, на сьогодні ця ідея, вона не дуже жива, тому що це залежить від формату моніторингу. Питання демілітаризованої зони в обидва боки по 15 кілометрів. А чому 15 кілометрів? І з якої лінії ми будемо рахувати? З кордону? З якою контактною лінією? Що таке, наприклад, фронт? Зауважив він. Зеленський також згадав, що на Україну летіли ракети з території Білорусі. А отже, виходить, що на 15 кілометрів вглиб білоруського кордону за відповідною логікою теж треба створювати таку зону. Наприклад, війна почалася з території Білорусі, каже Зеленський, летіли ракети. Значить, вглиб Білорусі також 15 кілометрів. А чому 15 кілометрів? Якщо артилерія далекобійна б'є на 40 кілометрів, то чому не глибше? А потім зараз інша війна. Це не так, як було в Мінську. Сьогодні дрони і FPV летять 50-100 кілометрів. Це аналог артилерії. Так що будемо робити? Розводити по 100 кілометрів, пояснив глава нашої держави. За його словами, навіть якщо погодитися на буферну зону в 15 кілометрів і відійти на таку відстань, то це означатиме, наприклад, в Херсоні не буде наших військ. Це одразу в Херсоні не буде, каже Володимир Зеленський, наших оборонців. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсону, тому що ми знаємо досвід після 2014 року. Момент, коли ceasefire, тобто тимчасове припинення вогню, втілювався, росіяни і сепаратисти рили постійно, рили, рили йшли. 100 метрів, 200 метрів, 300, ніхто по них не стріляв, вони рили. І тому ця лінія контактна, вона відрізнялась від лінії, на якій була заморозка конфлікту, розповів Зеленський. Тому, як підкреслив президент, в такому питанні багато різних деталей, і говорити про буферну зону в 15 кілометрів на сьогодні передчасно. Якщо після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна, тому що до них будуть залітати артилерія і дрони. Тому я і кажу, що передчасно про це говорити, і ідея на сьогодні не жива. Ну і справді, тут навіть нічого додати, це буде така пастка, та й загалом перемовини прямі з Росією можуть бути цілком пасткою, тому що наші партнери, коаліція охочих, можуть згодом сказати, ну ви ж там собі домовились, ми тут ні до чого. Тому тут треба дуже бути обережним.
До речі, до заяви ще Путіна вночі спецпредставник президента Трампа Віткофф мав на меті, а можливо і має на меті представити Путіну список із 22 позицій США і європейців щодо війни в Україні. Про це каже NBC News. За словами одного з західних посадовців, американські, європейські та українські учасники переговорів підготували лист умов із 22 пропозиціями, які Віткофф має передати Путіну. Тут же зараз невідомо, чи справді він буде ще контактувати, але знаємо, що він абсолютно не є нейтральним в цих переговорах, він несе лише те, що хоче Путін. І, як, до речі, додав співрозмовник NBC News, цей лист відповідає одній з вимог начебто Путіна про те, що США не будуть підтримувати вступ України до НАТО. Тобто Україна не відмовляється до свого прагнення вступу в НАТО, але США, як ключовий член Альянсу, а ми знаємо, для того, щоб вступити, потрібно голоса всіх, не буде давати Україні такої змоги. Що найцікавіше, що Віткофф повинен буде представити їх російському правителю, і цілком можливо, що він знову буде використовувати перекладачів саме кремлівських. А це важливо, це важливий нюанс, тому що те, як перекладають сторона, з якою ти говориш, їхні перекладачі відрізняються від твого перекладача. Але ми знаємо, як веде Віткофф переговори, і він ніколи не координує свої дії там чи з посольством, чи з іншими дипломатичними офіційними представництвами. Він діє як бізнесмен. І тут багато також запитань. Щодо можливих контактів з Путіним, новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що готовий зателефонувати диктатору Путіну, щоб поговорити з ним про мирний процес щодо України. Про це він повідомив в інтерв'ю для ZDF. Мерц зазначив, що він готовий зателефонувати Путіну, але тільки в координації з країнами Європи і в узгодженні з президентом Трампом. Якщо випаде така можливість, я це зроблю, каже Мерц, але лише в спільній координації. Також він додав, що Путін має знати, що він не розділяє Європу. Він запевнив, що лідери європейських країн виступають єдиним фронтом, щоб покласти край війні в Україні. Ще поговоримо зараз про Німеччину, тому що там є дуже цікавий нюанс. Здається, Трамп вперше дозволив надати Україні озброєння, але хочу згадати про нового папу, як не дивно. Чому? Тому що новий папа римський Роберт Прево, який обрав ім'я Лев XIV, висловився про російську війну проти України. І тут ви будете здивовані. Я маю на увазі здивовані на фоні попередніх висловлювань попереднього папи. Відповідну заяву американський понтифік зробив в інтерв'ю перуанському виданню. Він засудив російську агресію. Війну Росії проти України Папа Римський охарактеризував як справжнє вторгнення імперіалістичне за своєю природою, де Росія прагне завоювати територію з міркувань влади.
Варто зазначити, що попередник, власне, Лева XIV, папа Франциск, мав більш стриману позицію щодо російсько-української війни. Багато його заяв у цьому контексті не розрізняли, хто у війні окупаційній Росії в Україні жертва, а хто агресор. Ну і ви прекрасно пригадуєте, як ми критикували висловлювання офіційного Ватикану. Вони намагалися на певних дійствах показати, що насправді українці і росіяни разом, об'єднували їх в ході, а це для нас дико і неприйнятно. Ну і, власне, на завершення про зброю, що цікаво. За даними New York Times, Сполучені Штати Америки дозволили Німеччині передати Україні 125 артилерійських ракет великої дальності та 100 ракет до «Петріот». Цих 125 артилерійських ракет, це, ви знаєте, в нас є МРЛСки, Хаймерси, саме про них йде мова. New York Times, посилаючись на свої джерела, пише, що у п'ятницю представник Конгресу заявив, що США схвалили передачу Німеччині саме цього пакету. New York Times також нагадує, що критично необхідна зброя виробляється в США і не може бути експортована без схвалення американського уряду, навіть якщо нею володіє інша країна. І бачимо, є дозвіл передачі Україні американської зброї від третіх країн. І це дуже хороший крок, тому що я вам нагадаю, що ще жодного разу, відколи Трамп став президентом, його адміністрація не погоджувала нам пакети виділення. Так, були якісь домовленості вже попереднього характеру, 50 мільйонів доларів оборонного характеру, але це новий крок, ракети до «Петріот», оборона нашого повітря, це дуже і дуже важливо. Ну і хочу вам нагадати, що вчора, 10 травня, агенція DPA з посиланням на німецькі урядові джерела повідомила, що Німеччина засекретить усю допомогу, яку надає Україні. Тепер не буде в вільному доступі, тепер не буде в них на офіційних порталах прописано, що вони надали Україні. А це може схиляти нас до того, що раптом ми отримуємо ракети «Таурус». Що ж, такі були новини станом на ранок 11 травня. Давайте підсумуємо. Пропозиція коаліції охочих щодо негайного припинення безумовного вогню з 12 травня Путіном не була підтримана. Він натомість звинуватив Україну, звинуватив Захід і висунув свої умови про те, що в 15 травня, в четвер, може відбутись зустріч у Стамбулі, як і в 22-му році. Попередньо ні на що не погоджуючись. Мене звати Ігор Гаврищак, це був 24 канал. Підписуйтесь, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube ресурс. Звичайно, ставте лайки обов'язково, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це важливо. Таким чином ми просуваємо нашу проукраїнську позицію і проукраїнський контент.